Це лише попередження. Наступного разу відріжу яйця. Старий мужик.
An agent with the F B I has been abducted.
Агента Ф Б Р було викрадено. Це моя донька. Фукс.
Everyone expected a response from Washington.
Усі чекають на відповідь з Вашингтона. Дівчина кричить у трубці. І що нам тепер буде?
What kind of problem is this causing?
Надають по сраці. Фукс презентс. Мені потрібні відповіді зараз. Ти хоч розумієш, що ти просиш?
I understand now what the stakes are.
Тепер я допетрала. Ставки ростуть.
It's a scary thing, this weapon that I've been given.
А ще в мене є оцей великий ствол. Походу, буде повне роз'єбінго. Джеф Бріджес, Женя Мостовий. І Джон Літгоу, Женя Контактні лінзи. Емі Бріннеман, Аня Фура. Алла Шовкать, я так далеко йшла, що заблудилась.
I've come so far from where I started.
This goes bad, it's gonna go real bad.
Справи лайно. Дійсно лайно. Усе життя, що ти створив, тане на твоїх очах.
All the fictions you've built are coming apart all at once.
Ти казав, що пожертвував заради кохання.
You told me sacrifice was the measure of love.
Чи готовий ти пролити кров та стати на захист? Чи готовий помститися, щоб довести свою любов? Шляху назад вже немає. Старий мужик. Другий сезон. Хулу.